Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні я розповім вам про наше місто, про місто Дніпро. Місто Дніпро отримало свою назву від ріки Дніпро. Ріка Дніпро широка, повноводна, тече через все наше місто, поділяє місто на лівий та правий берег. Береги з'єднують між собою мости. Місто Дніпро високе і красиве, зелене від дерев, яскраве від вогнів. Мостами і дорогами Дніпра їздять багато машин, трамваї, тролейбуси, є навіть метро під землею. Вздовж ріки Дніпро простяглася довга набережна. Це улюблене місце відпочинку дніпрян. На набережній кожен може знайти для себе щось цікаве. Там є дерево щастя, скульптура юності Дніпра. Прямо з Дніпра б'є великий фонтан «Білий лебідь». В теплу погоду Дніпром плавають чисельні катери і човни з вітрилами. В Дніпрі багато старих і нових парків. Старі парки з могутніми високими деревами, довгими алеями. Нові парки яскраві з дитячими атракціонами. Один парк знаходиться на острові. Там можна побачити справжній водоспад. В Дніпрі є ботанічний сад. Він великий, заснований майже 100 років тому. В ботанічному саду багато рідкісних видів рослин. Відноситься ботанічний сад до Національного університету імені Олеся Гончара. В Дніпрі багато навчальних закладів, коледжів, академій. Тут навчаються майбутні металурги, хіміки, лікарі, спортсмени. Дніпро – це не тільки зелене красиве місто, це ще й місто заводів і фабрик.
У Дніпрі великі потужні металургійні заводи. У гарячих цехах цих заводів ллється розпечений чавун та сталь. Південний машинобудівний завод виробляє ракетно-космічну техніку. Завдяки працівникам цього заводу ракети летять у космос. Живуть дніпряни переважно у високих багатоповерхівках в комфортних спальних районах міста або в приватних будинках. Нас, дніпрян, дуже багато, майже мільйон, але це не робить людей далекими і нещирими. В складну хвилину дніпряни допомагають один одному, навіть якщо не знайомі. В Дніпрі багато дітей та молоді. Побудовані садки, школи, лікарні, театри, цирк, будинки культури. Кожен, хто живе, навчався або народився у Дніпрі, пишається своїм містом. Дніпро відоме своїми науковцями, істориками, акторами, літераторами, спортсменами. Сьогодні ми з вами будемо конструкторами. Ми будемо конструювати ракету ось таку і будемо запускати її в космос. Для цього нам знадобляться лінійка, краще дерев'яна, ножиці, клей, прямокутний листочок паперу, три маленьких квадратика. Із квадратиків ми зробимо ось такі сопла до нашої ракети. Складаємо квадратик навпіл по діагоналі від кута до кута. Так, робимо невеликий розріз. Тепер загинаємо краєчки. Отримуємо ось таку деталь. Ми підготували запчастини нашої ракети. Прямокутний листочок склеїмо трубочкою. Так. Добре промазуємо край листочка.
Скручуємо його і пальчиками притискаємо. Треба трішки потримати, щоб клей прихватився. Основа моєї ракети готова. Тепер промазуємо краєчка наших сопел. Обережно притискаємо їх до основи нашої ракети ось так. Теж треба трішечки потримати. І наклеїмо останні два. Отже, наші ракети готові до старту. Беремо лінійку, міцно притискаємо її один край на столі, тримаємо, ставимо ракету на інший край і 3, 2, 1, пуск! Друга ракета. 3, 2, 1, пуск! Ракети полетіли! Коли люди кажуть «Я з Дніпра», це свідчить про певний характер, освіченість і вихованість. Я впевнена, що серед вас є в майбутньому відомі дніпряни. На все добре, до побачення!